Доброго ранку!
Доброго дня!
Сьогодні дуже незвичайний день.
Сьогодні день народження у сніговика.
І він запрошує нас всіх до себе у гості.
Звідки взявся сніговик?
За легендою, сніговик – це ангел, бо сніг – це дар неба. А якщо це так, то він може передавати побажання Богові. Передавали свої побажання люди так. Ліпили маленького сніговичка, щойно випавшого з снігу, а потім пошепки передавали побажання. Вірили, що як тільки сніжна фігурка розтане, бажання одразу буде доставлено на небеса та незабаром здійсниться. В дев'ятнадцятому столітті сніговики стали незмінними атрибутами Різдва та Нового року, своєрідними символами зимових свят, а ліпка сніговика стала улюбленою дитячою забавою. Сьогодні створення снігових фігур залишається не тільки улюбленим заняттям малюків, а й святом для всіх. По всьому світу ставлять рекорди з ліпки сніговиків. А найвищий сніговик був створений у Америці в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Його висота тридцять сім метрів двадцять сантиметрів, а вага шість тисяч тонн.